Слава Україні! У Чорному морі ворог тримає десять кораблів. Наразі ракетоносіїв серед них немає, але це не означає, що ворог не буде намагатися нас атакувати ракетами, як з моря, так і шахедами сто тридцять шостими або інших модифікацій, або ракетами з літаків стратегічної авіації. Не забувайте, що ворог намагається у цей холодний період влучити саме в наші об'єкти енергетичної інфраструктури. І пам'ятайте, хто є головним винуватцем того, що відбувається. Не лише Пуйло, а й ті, хто його підтримують. Ті росіяни, яких там дуже величезний відсоток. Дуже великий відсоток. Списати лише на Пуйла не вийде. Винні вони всі, і за це матимуть відповідь, як перед міжнародним трибуналом, так і перед судом Божим. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Майте підготовленість до таких атак. А я впевнений, що ви до цього готові. Готові, перш за все, морально, що й демонструєте усі ці дні. Вже понад трьохсот. Вже понад трьохсот днів цієї великої війни. Ну і найголовніше. Тримайте стрій, тому що союзники нам допомагають. Україну не полишають в біді. І тут знову скажу про інформаційну гігієну. Пам'ятаєте, ворог намагався нам закидати, що Україна нас покинуть, що від України втомилися. Що ми бачимо? Зростання військової допомоги. Що ми бачимо? Як ворог не може здолати фортецю Бахмут. Але тут найголовніше виникає питання для нас. Не забувати, якою ціною дається нам майбутня перемога. Вже потихеньку, за кілька годин, сонечко буде повертати на весну, на нашу українську весну. Робімо все, щоб її наближати. Все, хто що може, на своєму фронті, на своїй ділянці. Ми багато з вами говоримо про пункти незламності. Дехто ним уже скористався. Але мені здається, що найголовніше в тому, що це ми з вами, кожен окремо взятий, і є той пункт незламності. І наша любов до рідних та близьких, до нашої батьківщини, до всього, що нас оточує, і що ми, хто народився, виріс в Україні, або хто приїхав до України і любить її так щиро, як і ми, змагається за нею з ворогом. Оця любов і є наша незламність. І це те, що нас тримає, ця батареєчка цієї незламності. Світіться не просто подовше, а все своє земне життя. І цей спільний український ліхтар осяє нам цей шлях у можливій темряві, яку ворог намагається нам влаштувати. Знаєте, я подивився, звичайно, так само, як багато, мабуть, із вас, те, що сьогодні відбувалося на Московії, коли бункерний дід проводив якусь там колегію Міністерства вбивств на болоті, так зване Міністерство оборони. Боже мій, які ж вони кончені. Кончені. І яке щастя, що ми з вами розірвали. Розірвали з ними. Не пуповину, бо в нас в неї не було її спільної цієї пуповини. Орда залишилася ордою. Нам намагалися її нав'язати. А ми все-таки вирвались з цих лищат і обіймів. Бункерний сказав, що ми для нього братський народ. Та пішов ти нахер. Величезна подяка кожному з вас. Незламні мої. Ви найкращі. Дякую. Тримаємо стрій. Слава українській нації і смерть ворогам. За кожну вбиту нашу дитинку. За кожну вбиту жіночку чи чоловіка, солдата чи цивільного. За кожного. Смерть, люта смерть. І наша страва ненависті, вона буде пекельна, але готують її врівноважені і дуже холоднокровні кухарі. Збройні сили України. І ще раз подяка величезна за працю. І давайте посміхатися, як би важко не було. І яка б туга не була в очах, але посмішка має бути. Щоб вона була величезною чорноморською українською посмішкою після нашої перемоги. А вона буде. Тримаємо стрій.